Граждане и гражданки Советского Союза!
Андрію Степановичу було 7 років, коли почалася війна. В його сім'ї було четверо людей: батько, матір, він і його син, ой, і його брат Іван. І його батька забрали на фронт майже відразу, і навіть не змогли так чутливо з ним попрощатися. І тому якби війна відразу почалася, і не можна було якби попрощатися, якби поговорити.
У нас було два брати. Батько, мати, брат Іван і я. Як війна почалася, мені було 7 років. Ну, що я бачив таке? Я бачив, як Скоморохи, це був аеродром наш воєнний, і налітали німецькі самольоти і бомбили.
Вони їх переселили в іншу, ну, якби переселили їх в інше місце. І там почалися розгроми, і там були партизани. І німці якби пішли туди, щоб цих партизанів відбивати.
Потім нас вислали в Дніпропетровську область. А сюди на наше місто поселили німців, бо це близько було до аеродрому 6 кілометрів, щоб тут не було партизанщини. А нас вислали в Дніпропетровську область, Котівський район Дніпропетровської області, село Шагарівка. І що я там бачив? В 42-му году німці зайшли в село, десь було до 1000 дворів. Все село спалили. Пух. Нічого не сталося з села. Отаке я бачив. Під хату підходять, хати були криті очеретом. З факелом підходить і під стріху, і все. Стали люди там стали тушити, то вони пішли, хто на хаті скидав цей жар, то вони порозстрілювали на хаті. Село Поплавка, там були партизани. І оце за те, що партизани тут дійствували, то вони спалили село все.
Село спалили відразу, якби з людьми і з всім. Просто підходили і палили під стріху. І навіть коли люди хотіли спасти свою хату і взагалі спастися, вони стріху скидали все це, що горіло. Але німці їх відразу підстрелювали.
Батько був на фронті. Як проважали? Забрали і все, і пішов. Там ніхто не проважав, там не було кому проважати. Вперед і все. А батько вернувся в 45-му году інвалідом війни другої групи.
Батько розказував, що ну, він розказував історію, як на Дніпрі була атака. Ну, він розповідав, що все Дніпро було в крові, що люди хотіли переплисти на свою сторону на плотах простих, а їх просто-напросто підстрелювали.
Розказував батько, як Дніпро брали. Каже, те Дніпро все в крові було. Каже, випливли на середину на плотах. Німець освітив ракетами, з мінометів по цих плотах і все, пішов туди. А переплів на свою сторону приплів, стоїть політрук з пістолетом, каже: "Ти що сюди приплів?" Отак. Був три рази ранений.
Війна — це страшна мука для людей. Це дуже страшно, дуже багато людей погибають. Це якби один якийсь чоловік там щось йому взбрело в голову, він починає війну, і це зовсім не підходить для людей. Їм потрібно жити далі, а він свої діла робить.
Граждане и гражданки Советского Союза.